Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього заняття – це розв'язування задач, де ми будемо повторювати і використовувати такі поняття, як траєкторія, шлях і переміщення. Отже, починаємо. І так, завдання під номером 1. Пасажир, який сидить у вагоні, що рухається, перебуває у спокої відносно поверхні землі, вагона, пасажира, що йде вагоном, або коліс вагона. Давайте пригадаємо, що коли ми говоримо про рух, то пам'ятаємо, що рух – це річ відносна. І одне й те саме тіло може у нас бути нерухомим або рухатись, в залежності від того, що ми обираємо тілом відліку. В нашій задачі в пунктах А, Б, В і Г якраз і вказані наші тіла відліку. Тож давайте поміркуємо, по відношенню до яких із тіл, зазначених в варіантах відповіді, пасажир буде сидіти нерухомо. Поміркували? Правильно, відносно вагона. Отже, правильна відповідь в даному питанні буде відповідь під номером Б. Наступна задача під номером 2. Хлопчик з'їжджає з санчат з гори, яка має висоту H1, давайте звернімо увагу на малюнок, який зазначено праворуч, і в'їжджає на гору, яка має висоту H2, переміщуючись із точки А, ось вона ця точка А, в точку Б. Відповідно, покажіть на рисунку пунктирною лінією траєкторію руху хлопчика, а суцільною лінією її переміщення. Давайте пригадаємо, за означенням траєкторія – це уявна лінія, по якій рухається тіло. Тобто, якщо ми беремо, що хлопчик із точки А з'їжджає і перебуває потім в точці Б, то от по мірі того, як він буде їхати, він буде описувати ось цю криву лінію. Отже, в нашому випадку траєкторією, да, суцільну лінію, пунктирчиком нас просять зобразити траєкторію руху. Отже, я наводжу траєкторію руху хлопчика, це буде червона лінія, яку ви бачите на екрані, яка повторює рух нашого тіла. Наступне. Нам треба суцільною лінією показати переміщення. Давайте пригадаємо. Переміщення – це відрізок, який сполучає початкову і кінцеву руху нашого тіла. Відповідно, якщо хлопчик перебував в точці А, це початкова точка, точка Б – це буде кінцева точка, то з'єднавши, відповідно, нашу точку А з точкою Б прямою лінією, ми якраз і отримаємо з вами переміщення. Вкажемо напрямок із точки А в точку Б, це так рухався, початкова і кінцева точка, і відповідно таким чином ми з вами отримаємо, що траєкторія – це у нас зазначена пунктирчиком червоним, а переміщення – це буде наша суцільна оцей відрізочок, який з'єднує точку А і Б і має напрямок.
Наступна задача. Відповідно, гелікоптер піднімається рівномірно вертикально вгору. Якою є траєкторія руху точки на кінці лопаті гвинта гелікоптера відносно корпусу гелікоптера? Давайте побачимо. І так, наш малюночок, є у нас гелікоптер. Треба взяти точку десь на кінці нашого гвинта, давайте позначимо її точкою А, і подивитися, якою буде траєкторія руху цієї точки по відношенню до корпуса. Давайте візьмемо якусь точку Б на корпусі нашого гелікоптера. І так, якби гелікоптер не рухався, давайте поміркуємо, яку лінію буде описувати точка А, якщо це кінець нашого гвинта. Значить, під час руху це буде у нас певне коло, да, яке цей гвинт буде кружляти навколо нашого корпуса. Тепер, відповідно, нас запитують, а якою ж буде траєкторія руху точки, якщо гелікоптер піднімається вертикально вгору? Знову таки, якщо тілом спостереження є точка Б, то неважливо, як рухається сам гелікоптер зараз, тому що ми спостерігаємо рух точки А по відношенню точки Б, а ця відстань з часом у них не змінюється. Тому в цьому випадку траєкторія руху точки А навколо точки Б так само залишиться у нас і буде коло. Наступне завдання ось яке. Вкажіть в дужках, який рух належить до прямолінійного, а який до криволінійного. Давайте пригадаємо. Ми з вами казали, що траєкторія, і ще раз, це уявна лінія, по якій рухається тіло. Тіло може рухатися по прямій, тоді це прямолінійний вид траєкторії, а може рухатися по кривій лінії, тоді цей вид траєкторії називається криволінійний. І от зараз, читаючи речення, нам треба в дужках вставити, якщо це прямолінійний рух, то одиничку, якщо відноситься до криволінійного руху, то двієчка. І так, рух ліфта відносно поверхні землі. Давайте пригадаємо, як рухається ліфт або вгору, або вниз. Так? Тому можна вважати його рух прямолінійним, тому тут ми зазначаємо циферку 1. Штучний супутник Землі відносно поверхні Землі. Знову таки, наша планета, навколо неї, да, кружляє спутник, він кружляє по колу. Коло – це не пряма, значить це криволінійний рух траєкторії. Так, поїзд метрополітену вздовж платформи відносно поверхні Землі. Знову таки потяг, да, вздовж лінії метрополітену, це буде пряма лінія. І точка на кінці секундної стрілки годинника відносно корпусу годинника. Знову таки годинник, так, це у нас ось часики, да, годинники, відповідно, стрілка на кінці, вона робить що? Оберт по колу, а коло це вже не пряма, тому це криволінійний рух траєкторії нашої.
Наступна задача. Тіло падає з висоти 3 метрів та, вдарившись об підлогу, піднімається на висоту 2 метри, чому дорівнює пройдений тілом шлях. Давайте для початку спробуємо візуалізувати нашу задачу. І так, нехай оце у нас буде початкова точка знаходження нашого тіла. Далі тіло падає з висоти 3 метри. Давайте візьмемо одна клітиночка, нехай це буде 3 метри. Значить, ой, одна клітиночка – це 1 метр. Значить, раз, два, три, 3 метри. Так, це та висота, з якої впало наше тіло. Далі, досягнувши підлоги, воно відбилося і піднімається на висоту 2 метри. Тобто іще на раз, 2, 2 метри, ось його кінцева точка, в якій воно буде, точка Б. Чому дорівнює пройденим тілом шлях? Знову таки, давайте пригадаємо, що таке шлях. Шлях – це довжина траєкторії. Отже, для початку давайте подивимося довжина лінії, яку пройшло наше тіло. І так, це від точки А до підлоги, значить це наших 3 метри, і далі від підлоги до точки Б це іще 2 метри. Значить, відповідно, 3 метри тут і 2 метри тут. Значить, шлях, який пройшло наше тіло, буде 3 плюс 2 дорівнювати 5 метрів. Отже, відповідно, правильною відповіддю буде відповідь під номером А. Наступна задача. На рисунку подано траєкторію руху човна озером із точки А в точку Б. Давайте уважно розглянемо малюнок. І так, у нас є прямокутна система координат. Пам'ятаєте, ми з вами казали, що система координат може бути в задачах одновимірна, двохвимірна і трьохвимірна. В даній задачі система координат у нас двохвимірна. В двохвимірній системі координат точка задається завжди двома координатами по х і по y, і записується точка А з координатами х, крапка з комою, y. Давайте ось знову таки, що у нас є? По осі х у нас в метрах, да, відстань, і по осі y у нас теж яке значення в метрах. І човен рухається із точки А, так, в точку Б, так як показано на нашому малюнку. Поруч із кожною точкою, подивіться, зазначено час. Це у нас час, який зазначено. І нас просять, перше, зазначте на рисунку шлях, який пройшов човен за перші 20 хвилин руху. Давайте подивимось, в точці А годинник показує 12:00, в точці, отак вона не позначена, давайте позначимо її, точка С. Годинник показує час 12:20, значить від точки А до точки С це буде якраз, да, той час, який у нас пішов на подолання певного шляху. І ось нас просять позначити, тобто намалювати, де буде шлях. Давайте знову таки пригадаємо, що таке шлях. Шлях – це довжина траєкторії. Траєкторія – це у нас ось ця крива лінія. Значить, відповідно, Я зазначу пунктирчиком, оце буде наш шлях, який ми показали із точки А в точку С за 20 хвилин. І наступне, що нас просять показати, це показати переміщення човна. Знову таки, в чому буде різниця? Що переміщення – це пряма, яка сполучає початкову і кінцеву точку руху. Тобто зараз із точки А в точку С, ось так пряму лінію ми проводимо з вами, оце буде наше переміщення. І записати кінцеві координати човна. Знову таки, де наша кінцева точка руху нашого тіла? Ось вона, це точка Б. Знову таки, точка Б в двохвимірній системі координат, да, буде мати ось Х і Y. Значить, із точки Б опускаємо пунктирчик на вісь іксів. Так, значить, точка Б буде з координатами по х це буде 300, і, відповідно, по y тут буде у нас, да, якщо врахувати масштаб, з яким намальована наша вісь y, це буде 100. Відповідно, 300 і 100 – це буде кінцеві координати нашого човна. Так, і ще одна задача схожого змісту. На рисунку подано траєкторію руху футболіста під час матчу із точки А в точку Б. Знову таки, давайте уважно подивимось на малюнок. Двохвимірна система координат. Так, значить, точка буде задаватися координатами з X, Y в будь-якому точці простору. І дивимось тут X в метрах, тут Y в метрах, це годинник, да, який показує час, протягом якого щось там відбувається. І так, значить, зазначте на рисунку, тобто, знову-таки, замалюйте, наведіть, інакше кажучи, шлях, який подолав футболіст за перші 5 секунд руху. Дивимось, точка А – це початкова точка, годинник показує 15:00, і ось в цій проміжній точці, знову вона не позначена, давайте ми її позначимо, точка С, і годинник уже показує 15 годин 5 секунд. Значить, із точки А в точку С, от якраз футболіст пробіг, да, таку траєкторію і зупинився ось тут за 5 секунд. Значить, в нашому випадку довжина лінії, по якій біг наш футболіст, це і буде наш шлях. Значить, наводимо пунктирчиком, оце буде наш шлях. І, відповідно, траєкторія, так, і шлях – це, в принципі, одне і те саме, тільки траєкторія – це лінія, а шлях – це довжина цієї лінії. Переміщення, і ще раз нагадуємо, це вектор або відрізок зі стрілкою на кінці, який сполучає початкову і кінцеву точку руху нашого тіла. Значить, із точки А в точку С я проводжу ось такий прямий відрізок, який сполучає початкову і кінцеву точку. І ось це у мене буде не що інше, як переміщення.
Так, і запишіть початкові координати футболіста. Значить, початкова координата, ще раз, це точка А. Так, і знову таки дивимось, мають будь-яка точка в двохвимірній системі координат два значення по х і по y. Опускаємо із точки А пунктирчик на вісь іксів, отримуємо число 60. Із точки А опускаємо пунктирчик на вісь y, враховуючи масштаб, да, з яким намальовано, тут буде число 5. Отже, таким чином ми з вами отримуємо відповідь на поставлене питання. Початкова координата футболіста 65. Отже, таким чином, сьогодні ми з вами порозв'язували задачі, які нам дали можливість повторити такі поняття, як переміщення і шлях, і види траєкторії криволінійна і прямолінійна. На цьому на сьогодні все. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і до наступних зустрічей. Дякую за увагу!